Якщо ти чекаєш знак, то це він. Тут була якась ситуація, от фінансово прям криза якась така, якась нестача, нехватка, така важка ситуація, от насправді, що ніби фінанси є, але от вони скрізь пальці йдуть. І тут буде по сонечку якийсь, можливо, новий варіант, можливо, щось таке підсвітить вам ваше оточення, якийсь новий шлях, новий дохід, нову якусь можливість. І ви тут обов'язково з неї беріться, тому що далі дев'ятка пентаклів – це вихід із цієї фінансової кризи. І карта порада. Найголовніше – не тримайтеся за старе, не тримайтеся за свої якісь ілюзії, звички, не тримайтеся за те, до чого ви звикли. І не брешіть самі собі. Обирайте те, що любите. Гарного дня!